Третій проповідую, останній, і е, хотілося б підвести трошки підсумок от, е, того, що говорили сьогодні, свідчили. Е, так було сказано, як особисто наче до мене. І, знаєте, брат Олег говорив за те, що Господь е, мед, медлить, да? Е, і е, стільки було названо причин, чому це відбувається. І перша була названа тому, що ми, буває, дійсно, як і учні, покладаємося на себе десь багато в чому. І я колись мав спілкування таке, от війна, в нас так всі страшні ці події відбуваються, і молимося, постимося, але Господь теж е, допускає продовження цих страждань. І от е, було таке звинувачення навіть в сторону Бога, що чому так відбувається, і Бог, я був теж сказав, що десь ми, у нас щось є таке, що ми, як брат Олег казав, десь високо про себе думаємо, покладаємося на себе, на людей. Але було звинувачення, що Бог тщеславний тоді, хоче, щоб йому тільки от славу воздавали, і таке обвинувачення в сторону е, Бога. Але я так подумав, що от, е, дійсно, як людина на себе покладається, то буде відповідати сама, дійсно, перед Богом, коли прийде той час. І то не тому Бог це допускає, що Він хоче слави йому тільки, а тому, що Він переживає за нас, щоб ми не самі за себе не відповідали, щоб ми покладалися на Нього. І, але не всі це розуміють. На жаль, не всі це розуміють, нема в людей розуміння, але Він приходить вчасно. Він приходить вчасно. Хтось сказав, що е, він хоч і повільно, медлить, да, але він завжди приходить е, вчасно і дає зцілення. Як сьогодні було свідчення, сестра Анна свідчила, дає таке зцілення чудне, щоб показати, щоб щось зробити. Я не знаю, яка Біблія, можливо, що сталося там в лікарні. Е, я не думаю, що це закінчення історії. Ми, можливо, не знаємо, що відбувається далі, але Господь веде своїми такими шляхами чудними, і ми тільки в вічності, можливо, все узнаємо. Чому так Бог допускає? Чому допускає страждання, хвороби різні, е, такі муки, люди, буває, переносять, але це не просто так. В Бога є якась певна е, ціль. І часто Він спасає, е, рятує, ізбавляє від цих хвороб. Але буває і, і, і по-іншому складаються обставини. Буває, і не так складається, як брат Давід говорив, що із Даніїлом відбулося, що Бог врятував його від львів. А буває, що і не, і такого не буває. Буває, зовсім по-другому складається.
Е, закінчується. Е, от на цій неділі мене, мене дуже вразило, я думаю, що багато хто чув, можливо, всі чули такі ці дві події, що відбулися, голосні такі. Е, Чарлі Кірк, е, відомий блогер, е, якого було дуже багато підписчиків в інтернеті. Я не був особисто на нього підписаний, але час від часу було, викидало мені його відео, і я дивився, як він сильно, який він сильний в Слові Божому, як він свідчить про Господа Ісуса Христа. І на цій неділі він в молодому віці, він пішов із життя. Забрали його життя в публічному місці, без цензури, це все дивився, і це було в одну мить, і я так зрозумів, що він не, можливо, що не спів нічого навіть подумати, як це швидко відбулося. І друга історія, яка пов'язана із дівчиною, нашою українкою, яка також дуже швидко забрали насильно її життя. І знаєте, мені шкода було дуже сильно і одного, і іншого. Але більше шкода цю українку нашу. Тому що я знав, що Чарлі Кірк, я за нього дивився, що він ще в п'ять, в п'ятому класі посвятив своє життя Ісусу Христу. Він надіявся і казав, що все, що я роблю, це задля мого Господа Ісуса. Це його слова, цитата його. Тому да, навіть якщо він не вспів щось подумати, я знаю, що Господь приходить вчасно, да? Вчасно, але я не впевнений ем, за цю дівчину. Я тільки сподіваюся, що Господь їй дав також можливість, тому що було там також короткий час, але вона могла ще все оцінити і розсудити. Тому дай нам Бог, щоб нам бути готові, як сьогодні було сказано, що двадцять третього, да, вересня буде приход, зустріч Господа Ісуса Христа з Його церквою. Чи саме головне, щоб нам бути готовим до цієї зустрічі? Чи це буде двадцять третього, чи це буде, можливо, в когось, дай Бог усім життя тривалого і щасливого, але ми не знаємо, що має бути. Щоб це була зустріч і щоб ми були готові. Як наше серце, готове воно чи ні до зустрічі з Господом Ісусом. І я хотів би на таку тему, ем, ем, постараюся по-бистрому, ем, минут п'ятнадцять, може до двадцяти не більше. Е, яке моє серце? Яке моє серце? Після цих подій я так оцінював себе і перечитував, і розмірковував, і також хочу поділитися із вами цими е, словами на цю тему, яке моє серце. Один е, старий чоловік, з яким я нещодавно познайомився, постійно тримає на столі Біблію. І я запитав, я в нього досить часто буваю, буває що, щодня, я запитав його, чи читає він її, цю книгу. На що він відповів: читаю, але нічого не розумію. І як взагалі хтось може її розуміти і вірити тому, що в ній написано, сказав він роздратовано. І це, на жаль, не єдиний випадок, коли Біблія справді для одних людей стає світлом, дороговказом і джерелом життя, а для інших лишається закритою книгою, незрозумілою або навіть відкинутою. І якщо можна так сказати, це для них закодована книга. Це узгоджується із, зі словами Ісуса. Бо вам дано знати таємниці Царства Небесного, а їм не дано. Написано у Матвія тринадцять одинадцять. Господь Ісус дає зрозуміти тут, що є дві категорії людей, яким дано відкрито і яким закрито Слово Боже. Яка ж причина, що Слово Боже закрите? Відкритість чи закритість цієї книги, від чого це залежить? Чи важливість запитання? Чи відкрита ця книга для нас? Я задаю собі ці питання і розумію, що мені також не завжди було відкрито Слово Боже і зрозуміле. Думаю, що я прочитав Біблію всю вже не один раз, і буває так, і зараз я читаю якусь із книг Біблії і розумію, що коли я її читав минулий раз, я не так розумів це. Але тепер мені відкривається все по-іншому і з іншого боку. Я дякую за це Богові. Чи буває подібне у кожного з нас? Книга, яку я читаю, така ж сама, навіть переклад той самий. І розуміє її, розуміння її може бути іншим у мене. Це, я думаю, залежить не тільки від святої книги, а й від серця людини. Чи готова людина слухати, приймати і коритися Слову Божому? Слухати, приймати і коритися. Я хочу прочитати не тільки тринадцятий вірш, а й попередні вірші, щоб правильно зрозуміти контекст притчі, яку говорив Ісус. Ця притча записана в трьох Євангеліях – у Матвія, Марка і в Луки, що підкреслює важливість її. Я зачитаю з одного місця, із Матвія, тринадцятий розділ, із першого вірша по тринадцятий. Того ж дня вийшов Вийшовши з дому, Ісус сів біля моря, і зібралося до нього багато народу, так що йому довелося ввійти у човен і сісти. А весь народ стояв на березі і говорив їм притчами багато, кажучи: ось, вийшов сівач сіяти. І коли він сіяв, одне зерно впало при дорозі, і прилетіли птахи, і поклювали його. Інше впало на місця кам'янисті, де небагато було землі, і скоро зійшло, бо ця земля не глибока. Коли ж зійшло сонце, зів'яло, і оскільки не мало кореня, засохло. Інше впало в терня, і виросло терня, і заглушило його. Інше впало на добру землю, і дало плід, одно в сто крат, і друге в шістдесят, інше в тридцять разів. Хто має вуха слухати, нехай слухає. І приступивши, ученики сказали йому: чому притчами говориш їм? Він сказав їм у відповідь: тому, що вам дано розуміти тайни Царства Небесного, а їм не дано. Бо хто має, тому вдасться і примножиться, а хто не має, у того відніметься й те, що має. Тому говорю їм притчами, що вони, дивлячись, не бачать, і слухаючи, не чують, і розуміючи, і, і не розуміють. Ісус, написано, говорить їм притчами багато. Тобто Ісус, напевно, не одну їм тоді притчу говорив. Він намагався навчити народ, який зібрався до нього, і, напевно, він бачив, що вони слухають, але не розуміють. Мені було б цікаво почути, що ще говорив Ісус. Але із усіх цих притч, які Він говорив в той раз, Євангеліє приводить лише одну про сіяча. І це не випадково. Я думаю, це саме та інформація, яку Бог найбільше хоче донести до людей. Чому Ісус Христос говорить притчами? І що таке притча? Притча – це коротке навчальне оповідання в алегоричній образній формі, яке через прості життєві приклади пояснює глибокі духовні або моральні істини. Ісус Христос часто використовував їх, вони допомагали слухачам зрозуміти Божі істини через знайомі образи. Що ж означає притча про сіяча? Я хотів би звернути увагу на декілька моментів. Сівач, про якого говорить Ісус, це образ, в першу чергу, самого Господа Ісуса і його послідовників, всіх тих, хто свідчить Євангеліє. В підтвердження цього в Біблії записано багато місць, наприклад, друге Коринтянам дев'ять шість. При цьому скажу, хто сіє скупо, той скупо і пожне, і хто сіє щедро, той щедро і пожне. Тут застосовується образ сіяння відносно служіння і поширення Божого Слова. Дивлячись на це, я аналізую себе і задаю собі питання, як сію я?
Чи добре виконую справу Господа Ісуса? Друге – це насіння, яке сіє сівач. Це Слово Боже, яке сіється в розум, серця людей. перше Петра один двадцять три. Як відроджені не від тлінного насіння, а від нетлінного, від Слова Бога живого, який перебуває повік. Від Слова Бога живого. Тут апостол Петро прямо називає Слово Боже насінням, через яке люди відроджуються до нового життя. Це показує духовну силу Слова. Воно вічне, нетлінне, і через нього Бог народжує в людині нове життя. Третє – це земля. Почва, ґрунт, куди упало насіння, це людина. Розум, або по-іншому називається серце людини. В притчі чотири двадцять три записано: більше за все бережене зберігай серце твоє, тому що з нього джерела життя. Під серцем є таке пояснення. Не завжди потрібно розуміти м'яз, який качає кров. Але серце – це як, як у дерево. Сама серцевина – центр його, який ми на перший погляд не бачимо, але ця серцевина найбільше впливає на розвиток і життя, життя дерева. Так я хотів би провести паралель із людиною, в якої, говорять, є якийсь стержень. Чули такий вислів, напевно? Тобто серцевина, яка є сутністю, центром людини або її душою. Серце – це не внутрішнє, це, це центр внутрішнього життя людини. Думки, почуття, воля. Саме туди сіється Слово Боже, насіння. Якщо серце чисте, добре і збережене для Бога, воно стає доброю землею, яка приймає насіння, Боже Слово, і приносить плід. Я знав колись одного дуже старого чоловіка, якому було десь під сто років. Познайомилися ми з ним в церкві, коли я прийшов до церкви. По ньому було видно, що його тіло було дуже старе і зношене. Але коли я з ним ближче познайомився, став його підвозити з зібрання додому, то зрозумів, що не дивлячись на його біологічний вік, він був повний життєвої сили. Він казав мені, що його однолітків уже давно немає нікого в живих, а йому Бог дає життя, тому що він вірує і приносить плід у житті. Цей старий брат мав багато проблем із здоров'ям і часто ходив до лікарні. В нього з собою завжди були якісь брошури або інша духовна література.
І він намагався будь-кому засвідчити Євангеліє, розповісти про Спасителя Ісуса Христа. І я зрозумів, що це була основна причина, чому він був у лікарні. Він приносив добрий плід у житті. Тож, основне, на що я хочу сьогодні звернути увагу, Ісус у притчі порівнює людину із землею. Він говорить, що земля може бути різна. Він каже в притчі, що насіння, Слово Боже, сіється кругом. Приблизно однаково сівач сіє. Намагається зробити це рівномірно. І воно потрапляє на поверхню ґрунта. Але подальша доля цього насіння не однакова. Ісус приводить чотири варіанти, що з ним відбувається. Перше – це при дорозі. І прилетіли птахи і поклювали його. На насіння на полі, яке тільки посіяне, колись я сам бачив, відразу злітаються птахи. І доки воно не заглибилося в землю, птахам його легко позбирати і з'їсти. Що це за птахи, про яких говорить Ісус? Учні теж не розуміли значення цього. І тому попросили пояснення. Ісус сам розтлумачив. Луки вісім дванадцять. А те, що край дороги, це ті, що слухають, але потім приходить диявол і забирає слово з їхнього серця, щоб не повірили й не спаслися. Отже, птахи у притчі символізують диявола та його злих духів. Вони крадуть Слово Боже з людських сердець, перш ніж воно встигне прорости і дати плоди. Це може е, статися через розсіяння думок, сумніви, е, спокуси, які швидко відволікають людину від почутого. Тобто картина зрозуміла, як птахам легко поклювати насіння, яке не встигло заглибитися, так і сатані легко забрати з серця слово, якщо людина його не прийняла вірою і не вкорінила в собі. Друге, на що я хочу звернути увагу, на кам... про що говорить Ісус, на місця кам'янисті впало. Там, де я жив раніше, була дуже родюча земля. Це центр України, де є найбільша кількість найродючішого чорнозему у світі. Навіть еталонний зразок українського чорнозему, також відомий як чорноземний діамант, знаходиться у музеї в Парижі. І цей зразок представляє надзвичайно родючий ґрунт із вмістом гумусу приблизно п'ятнадцять процентів. І він використовується як стандарт у світових, світових вимірювальних системах. Люди кажуть в нас, якщо навіть палку всунеш у землю, то вона проросте.
Але у с-, у світі є різні ґрунти. Є з великим вмістом глини, піска, навіть каміння. Я чув, що в Англії були поля, встелені мілким, е, камінням, що сильно ускладнювало землеробство. І для того, щоб покращити врожайність, доводилося прикладати великих, е, зусиль, вибираючи постійно з ґрунту каміння. Щоб ма-, е, щоб мати хоч якийсь урожай, селяни змушені були систематично вибирати каміння з полів. Цей приклад дуже добре ілюструє притчу про насіння, яке впало на кам'янистий ґрунт. Матвія тринадцятий розділ. Каміння у серці людини – це поверхнева віра, без глибокого коріння. Коли приходять труднощі чи гоніння, таке насіння швидко засихає, не маючи глибокого кореня. Як у селян була потреба очищати поля від каміння, щоб був добрий урожай, так християнам треба очищати серця від твердості, поверхневості, непрощення, сумнівів, щоб Слово Боже могло глибоко вкорінитися. Третє. Насіння, яке впало поміж терня. Сам Ісус пояснив учням це. Луки вісім чотирнадцять. А те, що впало поміж терня, це ті, що слухають Слово, але відходять і заглушені турботами, багатством та життєвими насолодами не дають плоду. Терня, турботи, проблеми, жадність до багатства і розкоші. Вони заглушують слово у серці, так що воно не може дати плід. Е, так як на полі, на городі проростає добре насіння, яке ми сіяли, а разом з ним проростає і недобре. Бур'ян, терен. І якщо з ним не боротися, не знищувати його, то в майбутньому він пережене хороше насіння і заглушить його. Так що плоду хорошого не буде, або буде дуже мало, або зовсім. Так людина може слухати Слово Боже, навіть приймати його, але дозволяє життєвим турботам, суєті взяти вверх. Е, таких прикладів багато. Якось пам'ятаю, брат Олег казав, що як багато людей приходило до церкви у цій місцевості, і, але перестали ходити. Е, і так буває у кожній помісній церкві, я знаю. Терен заглушує добре насіння, е, тому що слово проросло. Е, і щоб воно проросло, потрібно очищати серце від терня. Інакше воно росте разом із терен росте разом із словом і врешті-решт заглушить його. Четверте. Нарешті добра е, е, земля, родюча. Матвія тринадцять вісім. Інше впало на добру землю і дало плід, одно в сто крат, друге в шістдесят, інше в тридцять разів. Е, множинність плодів вказано. тридцять, шістдесят, сто. Е, показує, що в різних людей результат може бути різним.
Але у всіх він має бути видимий. Що ж це за плоди? Це вже інша тема, але я тільки зачитаю одне місце з Біблії. Це Галатам п'ять, двадцять два, двадцять три. Плід же Духа є любов, радість, мир, довготерпіння, доброта, милосердя, віра, лагідність, стриманість. Золотий вірш Біблії. Це плоди є ознакою, що серце людини є доброю землею, якщо ці в нас є плоди. Е... Тому ці, ці плоди є ознакою, що серце людини є доброю землею, і е, яка послухала і прийняла насіння Слово Боже, е, і підкорилося йому, і приносить плід. Нехай кожен себе проаналізує і задасть собі питання, чи слухаю я, чи приймаю, чи підкоряюся я Слову Божому. Ісус – це досконалий приклад плоду. Це усе, що Павло називає плодом Духа, Галатам п'ять двадцять два, ми бачимо у житті Господа Ісуса Христа. Любов. Ісус віддав життя за нас. Івана п'ятнадцять тринадцять. Радість. Він каже, щоб радість моя була в вас. Івана п'ятнадцять одинадцять. Мир. Христос названий князем миру. Ісая дев'ять шість. А учням сказав, мій мир даю вам. Івана чотирнадцять двадцять сім. Доброта й милосердя. Ісус зцілював хворих, жалів голодних, прощав грішників. Віра і вірність. Він був відданий і вірний волі Отця до кінця, аж до смерті на хресті. Филип'ян два вісім. Лагідність. Я лагідний і смиренний серцем. Матвія одинадцять двадцять дев'ять. Стриманість. Він відкинув усі спокуси диявола в пустині. Матвія четвертий розділ. І довготерпіння. Він терпів заради, він терпів зради, знущання, хрест, помер заради нас, заплативши своїм життям, щоб ми мали спасіння і життя вічне. І воскрес на третій день. Е, і вознісся, і чекає на кожного в своєму царстві, спостерігаючи, як ми слухаємо, приймаємо і коримося Його Слову. Тож, підводячи висновок, хочу сказати, Слово Боже – це насіння, яке сіється для кожного з нас. Але від нас залежить, яке наше серце. Дорога, каміння, терня чи добра земля. Приклад Ісуса Христа – це досконалий взірець плодоношення. Тому я хотів би, щоб кожен задав, запитав себе, Яке моє серце сьогодні? Чи я дорога, каміння, терня, чи добра земля, яка приймає слово і приносить плід? І щоб кожен проаналізував себе, і якщо бачить, що його серце не є доброю землею, щоб з ним, е, щоб е, з ним не так звернувся, е, якщо щось не так із ним, то щоб звернувся до Господа Ісуса, лише Він може допомогти очистити е, наше серце, змінити ґрунт нашого життя і зробити його плодоносним для Бога і життя вічного. Нехай допоможе нам цьому Бог, а йому хай буде слава за все. Отцю.